двадцятого січня на базі спорткомплексу «Нафтохімік Прикарпаття» пройшов Кубок Івано-Франківської області з боротьби самбо серед чоловіків та жінок та чемпіонат області серед юнаків та юніорок. У змаганнях взяли участь сто сорок два спортсмена з міста Івано-Франківськ, міста Тисмениця, міста Рожнятів, Яремче, Микуличин, Косів, міста Калуш та міста Надвірна. В динамічній боротьбі за першість спортсмени продемонстрували вправність та витримку, яка деяких привела до перемоги, як і Сергія.
В червоній формі спортсмен із Одеси, переселенець, який на даний час займається у Надвірній. Чисту перемогу отримав Костів Сергій.
Ну, готуюсь я зараз, е, тренуюсь тут, в е, спорткомплексі ВАТ «Нафтохімік» е, під е, ру- руководством Євгенія Миколайовича. Е, Готуємо зараз на турнір в Києві, Кубок України. Е, Ці, ці змагання, як е, це м, відбіркові, вони це змагальні сутички, допоможуть е, краще нам виступити там, в Києві. Е, Загалом далось е, не дуже легко. Е, м, Я трошки давно не змагався, було так не по собі, але перемога.
Бої здавались тяжко, були тяжкі суперники, сильні. Але буду старатися і надалі працювати, щоб в подальшому їх виграти. Перед боротьбою я виходила зібрано, я хотіла виграти, але суперники сильні. Я буду більш, е, більше готуватися, буду зосередніше, щоб на наступний раз виграти, щоб бути переможцем.
На заході серед присутніх був міський голова, привітав учасників, пригадав за олімпійську систему та за воїнів, завдяки яким змагання стали реальними.
Ми раді вітати на чергове спортивне змагання, які проходять в нашому місті, зокрема в спорткомплексі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». У нинішній день ми маємо пам'ятати одне, що нинішні змагання – це черговий спортивний досвід, чергові спортивні результати для кожного з вас. Але ми маємо пам'ятати одне, якою ціною ми маємо сьогодні можливість збиратися, змагатися і перемагати. Адже в такому прекрасному виді спорту, як самбо, ми сьогодні максимально все робимо для того, щоб представити свою школу. Дякуючи спортивній залі, яка виховала цілі покоління, плеяди відомих спортсменів, Роман Гонтик, Михайло Свідрук, Олена Сайко. Дякуючи Євгену Миколайовичу, ми маємо належні умови. Але ми маємо пам'ятати, завдячуючи Збройним силам України, ми сьогодні маємо чергові змагання. Тому хай переможе Найсильніший, безкомпромісної боротьби. Також не забуваємо про олімпійську систему. І саме головне, ціну свободи сьогодні захищають українські солдати. Дякую їм, низький уклін. Слава Україні!
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк побажав спортсменам показати найкраще, що вони можуть, та здобути заслужену перемогу.
Це спорт, який е, гартує дух, зміцнює здоров'я, яке необхідне нам зараз е, для відновлення України, для перемоги України і для розбудови України. Шановні учасники, бажаю вам на цьому турнірі показати свої найкращі результати, стати переможцями. А головне, щоб в цьому році перемогла наша Україна над ворогом. Миру всім і перемоги! Слава Україні!
Привітав всіх тренерів та їхніх підопічних, які приїхали на змагання, суддя змагань Андрій Микитин. Висловив подяку також З С У за захист та міському голові за освітлення, яке нещодавно з'явилося.
Хочу привітати щиро всіх тренерів та спортсменів за те, що до нас приїхали на наше свято самбо. Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України за те, що маємо можливість боротись тут у вільному, хорошому залі, у вільній Україні і прославляти Україну. При нагоді хочу подякувати міському голові за те, що у нас в залі з'явилося прекрасне освітлення, де спортсмени можуть вже більш якісно тренуватися і не наражати на небезпеку своє здоров'я, бо при навантаженні поганому світлу дуже шкодить зір. Тому щиро-щиро дякуємо за те, що у нас з'явилося таке прекрасне освітлення.
З найкращими результатами з чемпіонату області серед юніорів та юніорок посіли перше місце Надвірнянська Т Г, друге місце Івано-Франківська Т Г та третє місце Яремчанська Т Г. Кубок області з боротьби самбо серед чоловіків та жінок виборола команда Надвірнянської громади.